Привіт! Виходжу з новою рубрикою і вирішив кожен день знімати такий, ну, може, не кожен день, е, такий влог, е, що я вивчив за сьогодні з е, області програмування і інформатики. Хто перший раз на моєму каналі, то мене звати Андрій, і я вже близько десяти років займаюся професійно веб-розробкою. Отже, сьогодні Сьогодні дізнався пару цікавих штук про пагінацію в Elasticsearch. Е, В загальному є три способи пагінувати. Перший — це використати from size, тобто подаємо size, скільки хочемо взяти елементів, і подаємо from, це відповідник офсета в реляційних базах. І так собі пагінуємо. Проблема така, що там є ліміт на десять тисяч. Тобто, якщо хочемо проскочити десь далі, чим десять тисяч, то достанемо помилку. І там ще така проблема, що перед тим, щоб, щоб загрузити якусь дуже далеку сторінку, Elastic має собі заладувати всі попередні дані, так чи інакше, десь там в пам'ять. Тому це не дуже оптимально. Другий спосіб — це scroll. Для scroll робимо request. Перший робимо request нормально до індекса, до search, і в параметрах даємо, даємо параметр scroll і даємо йому вартість, скільки часу Elastic має пам'ятати цей scroll. І потім відповідь дістаємо таке спеціальне scroll I D. І з цим scroll I D вже на наступні реквести стукаємо в endpoint scroll. І Elastic там тримає цей scroll в пам'яті і знає, до чого, до, якби, до, до якої виборки даних цей scroll належить. І, і дійсно це працює як scroll, бо далі вже на цей endpoint scroll висилаємо тільки сам I D, і Elastic собі десь в пам'яті так просто перегортає і повертає дані. Хоча цей спосіб, до речі, зараз в документації вже означений як такий deprecated і не рекомендується. І останній е, такий спосіб е, це search after, прикольна штука. Е, подаємо, е, вибираємо собі індекс, так, стукаємо в індекс, в endpoint search і подаємо е, критерії, по чим сортувати.
Наприклад, е, сортуємо по I D від найменшого до найбільшого. І на, на перший request висилаємо нормально, подаємо параметр size, тобто, наприклад, хочемо е, стягнути перші десять, посортовані по I D. І в наступних реквестах вже даємо search after. Такий параметр, і там даємо е, I D, після якого якби починаємо шукати. Тобто стягнули перші десять і в другому реквесті даємо search after того десятого. І стягуємо наступні десять після нього. І так по колу. І в такий спосіб можна пройтися по дуже якби, по е, великій кількості даних, і це буде супер оптимально, це не навантажує ні в який спосіб там пам'ять. І що ще? А, і так собі ітеруємо, аж поки е, не дістанемо null. І коли search after стає нулом, якщо це робимо в циклі, то знаємо, що ми проітерували через весь, е, весь масив даних. Отак. Це з того, що було сьогодні. Якщо вам подобається такий формат, хочете більше контенту україномовного про I T, та й взагалі, то підписуйтесь. До побачення.